Всім привіт, друзі! З вами Переборщик на танку, і я радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Друзі, розпочалася колаборація з черепашками ніндзя. Ось уже стартанула ця подія. Ось такі нагороди можна отримати, і дуже класно, що це все на халяву. Граємо, перемагаємо та забираємо прикольні нагороди. Тут у нас головний приз — це атрибут Вангар. Ось так він виглядає, ось така прикольна в нього анімація. Не знаю, чи завжди вона буде там така, але виглядає ось так, як ви бачите. Далі, що тут є ще? Є фон профілю. Зараз покажу. Ось так він виглядає. Теж прикольно. Хто любить черепашок ніндзя, то ось такий можна собі у колекцію залутати фон профілю. І далі також тут є аватар, бустери, бустери на золото, камуфляжі прикольні. Друзі, грайте, перемагайте і лутайте халяву. Халяву ми полюбляємо. Далі, що в нас сьогодні, що ми взагалі будемо робити? Є ось така рулетка, ось такий розіграш на WK 90.01. Це колекційна десятка. Імбовий танчик, він у мене є. Коштує, щоб всю цю рулетку прокрутити, потрібно заплатити 26 500 золота. 20, здається, обертів. Так, 20 обертів дуже дорого, як на мене. Прокрутимо разів з 10 і побачимо, що можна залутати, якщо прокрутити половину рулетки. А, ще забув вам сказати, що відкрию. Я вже пройшов весь Battle Pass, всю операцію, і в мене є 3 контейнери з операції. Також їх відкриємо, подивимося, що там в них всередині можна також залутати. Розпочнемо з рулетки. Давайте крутити. 50 золота, перший оберт. Ну що, тут хочеться отримати якісь сундучки та танчик. Срібло нам не цікаве, обвіз також не цікавий, <laughs> але обвіз нам випадає. Ну, добре, хай вже буде за 50 золота, ось так він виглядає. Такі автомати, хай собі там будуть. Прикольно, за 50 золота отримали обвіз. Далі, поїхали далі. 100 золота. Давайте нам якийсь цікавий сундучок, цікаву скриньку будемо відкривати, дивитися. Містичний контейнер. Добре. З містиками. Я люблю їх, але вони мене точно доведуть коли-небудь. Так, 75 тисяч кредитів. Ну, добре, на цей раз прощаємо. Давайте дивитися далі. Давайте далі дивитися, що нам випаде. 200 золота.
Ікси. Ікси досвіду 10х. 10х це досить непогано. Прикольно. Забираємо, допоможе це нам прокачати якусь гілочку. А ми продовжуємо. Крутимо, крутимо, збери їх усі. Один контейнер, збери їх усі. До речі, в попередніх роликах мені зі збери їх усі досить непогано насипало. З трьох контейнерів два підряд були танчики. Прям імба-імба. Зараз для мене збери їх усі. Але не сьогодні, не цього разу. Скільки раз вже прокрутили, буде п'ятий. Поїхали. П'ятий раз. Крутимо. 465 золота. Дай відпад. Ні, знову містик, але нормально. Нехай краще випадають нам якісь скрині. Так. 4000 вільного досвіду. Добре, знову. Знову мимо. 590. Поїхали. Тільки не кажи, що ти зараз почнеш давати срібло. Так. <laughs> Бачите, вангую, срібло. 725. Поїхали. Тільки не срібло. <laughs> Два підряд срібла. Я в шоці. Два підряд срібла. Що? Ну давайте, як і обіцяв, прокрутимо ще пару разів. Дай нам контейнер, ну дай. Не будь жадіною. О, є. Є містик. Добре. Відкриваємо містик. Дай вже сертифікатика. Не хоче. Один день преміум аккаунту. Забираємо. Що маємо? Що ми тут маємо? 9 разів ми прокрутили. А ні, це буде зараз 9-й. Погнали. Давайте все ж таки прокрутимо до 10 разів, як я і казав. І побачимо, що ми отримаємо. Поки що тільки різні бустери, ікси, різні сертифікати. І нічого цікавого. Тут, до речі, непоганий був цей контейнер. Бачимо, ікси нам дало добрі, сертифікат на 20 тисяч, на 28 вільного досвіду і бустери бойового досвіду аж 15 штук. Прикольно. Забираємо ці нагороди. 1000. 1150. Поїхали. Останній раз прокрутимо, подивимося, що випаде. Не будемо більше витрачати золото. Збери їх усі. Збери їх усі, окремо їх. І що в нас тут? Що в нас тут? Нічого цікавого. Добре, забираємо. Ну що ж, друзі, злили 5000 золота, 10 разів прокрутили, нічого цікавого нам не випало. Надіюся, що у вас відкриття було цікавіше, ніж у мене, і пощастило вам більше. Закриваємо цю рулеточку, поки що забиваємо за неї. Давайте відкриємо 3 контейнери з операцій, подивимося, можливо, тут нам пощастить краще. Поїхали. Перший контейнер.
Нам дає частини сертифікату на танчики. Добре. Поїхали далі. Що в наступному? В наступному також частинки. Дасть нам танчик чи ні? Дуже цікаво. Ні, не дає. Але залутали багато частин сертифікатів на танчики. Будемо збирати і надіємося, що в наступний раз пощастить нам більше. Друзі, а знаєте, що я подумав? А давайте докрутимо цю рулетку все ж таки до кінця. В мене ВК є, давайте його продамо, і він нам назад випаде. Але давайте спочатку прокрутимо на всю кількість золота. І, можливо, цей танчик нам випаде раніше і нам не доведеться крутити до кінця і продавати ВК. Зараз маємо ще 13 тисяч золота, давайте його все сюди спустимо, побачимо, що нам випаде, а вже тоді продамо ВК і заберемо його назад. Гулять так гулять. Поїхали, друзі. Перший, точніше, вже не перший, це був 11-й прокрут, приносить нам 100 тисяч срібла. Поїхали далі. Ну все, зараз вже буде після оцих іксів випадати нам прикольні нагороди. Легендарний камо заберемо і заберемо усі конти. Так, німецькі контейнери, 2 штуки. Давайте дивитися, можливо, і звідси нам випаде щось цікаве. Так, талісман. А, це талісман, я зрозумів. Я вже подумав, що то якийсь талісман на танчик, а це потрібно їх там зібрати, скількись 30 штук. І тоді вже випаде. Так, 30 штук, і тоді вже можна буде з цього сертифікату забрати якийсь танчик. Добре, з німецьких контейнерів нам нічого не випало. Поїхали далі. Крутимо далі цю рулеточку. О! Забираємо легендарний камо. Ось так він виглядає. Прикольно, мені подобається. Крутий камуфляж. 2000 золота. Поїхали. Ну дай відпад. Не хоче, не хоче. Так, знову німецькі контейнери. Відкриваємо їх. Тут знову пусто. І ще один. А дай звідси ВК. Ні, не дає звідси ВК. О, але дає камуфляжик. Давайте подивимося. Ох, прикольно. Також прикольний. Мені подобається. Так, добре, круто, клас, випадає. Нам ще один легендарний камо. Поїхали далі. 2350 золота, вже дуже дорого. О, контейнер з анімованим аватаром.
А ну. О, прикольний. Прикольний аватарчик. Окей, забрати. Але ж не за 2000 золота, правда? Так, 2750. Останній оберт, і доведеться нам продавати ВКшку з обвісом. Ну, дасть мені той обвіс, на який я полюю, чи ні? Ні, не дає. Охоронець неба. Забираємо його. Так, залишається в нас 3 прокрута. Скільки нам потрібно для цього золота? Нам потрібно 3000, 6, 7, 750, ого, 8000. Нам не вистачить. Ну, будемо надіятися, що з контейнерів відпад нам випаде золото. Де наш ВК? Ось він, наш ВК. Давайте його продамо і докрутимо рулетку до кінця. А можливо і не до кінця. Зараз ми це дізнаємося. Відпад перший є. Відкриваємо його. Ну давай, відпад, будь гарним контейнером, принеси нам щось цікаве. Всередині відпаду золота немає, але добре, що є чорна скриня. Тут золото точно буде. 100, всього лише 100 золота. Так, ось це нас бриє. Не хоче, що ми докрутили до кінця. А ну, давай. Дай танчик. Ні, дає відпад. Цікаво, скільки нам не вистачить золота. Відкриваємо контейнер відпад. О, ми зібрали по талісманам ще один відпад. Оце прикольно. Це мені подобається. Так, скільки не вистачає? 250 золота нам не вистачає. Зараз щось ми придумаємо, але перед цим давайте відкриємо все ж таки ось цей контейнер. Можливо, буде золото в ньому, і нам не доведеться ще додатково продавати щось. 5000 вільного досвіду і збери їх усі. А де золото? Відпад? Контейнери відпад. Ви ж маєте бути відпад, а не ось такі, які ви зараз. Збери їх усі, випадає. Так, відкриваємо його. Звідси золото нам не чекати. Добре. Забираємо всі нагороди. Зараз щось маленьке продам і заберемо ВК до себе назад у ангар. І так, золото я собі повернув. Забираємо ВКшку, повертаємо її до себе у ангар. Забрати. Пройшли ми цю рулеточку. До побачення. Ну що ж, друзі, ось такий в нас вийшов відос, ось таке в нас було сьогодні відкриття. Дякую, друзі, за те, що підтримуєте мої відоси вподобайками. Дякую за те, що пишете коментарі. Нас вже назбиралося більше 800 людей.
Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку цьому відео та напишіть коментар, як вам танчик ВК 90.01. Друзі, буду з вами прощатися. На все добре, всім па-па!